Друга Царів, двадцятий розділ. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: так сказав Господь, заряди своїм домом, бо ти вмреш, а не видужаєш. А той відвернув обличчя своє до стіни і помолився до Господа, говорячи: О Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх, і заплакав Єзекія ревним плачем. І сталося, Ісая не вийшов ще з середини міста, а до нього було Господнє слово, говорячи: Вернися і скажеш до Єзекії, володаря мого народу. Так сказав Господь, Бог батька твого Давида. Почув я молитву твою, побачив я сльозу твою. Ось я вилікую тебе, третього дня зійдеш ти до Господнього дому. І до днів твоїх я додам п'ятнадцять літ, і з руки асирійського царя врятую тебе та це місто, й обороню це місто ради себе та ради раба свого Давида. А Ісая сказав: візьміть грудинку фік. І взяли й поклали на того гнояка, і він видужав. І сказав Єзекія до Ісаї: який знак, що Господь мене вилікує, і що я третього дня зійду до Господнього дому? І сказав Ісая: ось тобі знак той від Господа, що Господь зробить ту річ, про яку говорив. Чого хочеш, щоб пішла тінь уперед на десять ступенів, чи щоб вернулася на десять ступенів? І сказав Єзекія: легко тіні похилитися вперед на десять ступенів. Ні, а нехай тінь вернеться назад на десять ступенів. І кликнув пророк Ісая до Господа, і він завернув тінь на ступенях, де вона спускалася на ступені Ахазові на десять ступенів. Того часу послав Бародах Баладан, син Баладанів, вавилонський цар, листа та дарунка до Езекії, бо прочув був, що Езекія захворів. І вислухав їх Езекія, і показав їм усю скарбницю свою, і срібло, і золото, і пахощі, і добру оливу, і всю зброївню свою, і все, що знаходилося в його скарбницях. Не було речі, якої не показав би їм Єзекія в домі своїм та в усім володінні своїм. І прийшов пророк Ісая до царя Езекії, та й сказав до нього: що говорили ці люди, звідки вони прийшли до тебе? А Езекія сказав: вони прийшли з далекого краю, з Вавилону. І той сказав, що вони бачили в домі твоїм? І Езекія сказав: усе, що в домі моїм вони бачили, не було речі, якої не показав би я їм у скарбницях своїх. І сказав Ісая до Езекії: послухай Господнього слова. Ось приходять дні, і все, що в домі твоєму, і що були зібрали батьки твої, аж до цього дня буде винесене до Вавилону, нічого не позостанеться, говорить Господь. А з синів твоїх, що вийдуть із тебе, яких ти породиш, декого заберуть, і вони будуть євнухами в палатах Вавилонського царя. І сказав Езекія до Ісаї: добре Господнє слово, яке ти сказав. І подумав собі: так мир та безпека буде за моїх днів. А решта діл Езекії та вся лицарськість його, і як він зробив става та володята, і впровадив воду до міста. І ото написано в книзі хроніки Юдиних царів. І спочив Езекія зі своїми батьками, а замість нього зацарював син його Манасія.